Кожен з нас хоче бути щасливим, кожен прагне досягти успіху в кар'єрі, сімейному житті, в улюбленій справі. Кожен починає свій шлях до успіху по-різному. Спільним є те, що всі ми, незалежно від цілей і кінцевого результату, завжди робимо перший крок. З самого першого кроку, з першої закладеної цеглини творці житлового комплексу «Чайка» бачили його забудовою нового типу з неповторною атмосферою комфорту і затишку. А вже протягом 5 років, саме стільки триває розбудова житлового комплексу, він утримує лідируючі позиції на будівельному ринку, залишаючи конкурентів далеко позаду.
Житловий комплекс «Чайка» розташований в рекреаційно-санаторній зоні серед лісового масиву в кількох кілометрах від столиці України. Будівництво першої черги розпочалося 2006 року. Комплекс оснащений повним спектром об'єктів готової інфраструктури. Дитячий садок, школа, медичний центр, аптека, магазин, салон краси, фітнес-центр, спортмайданчики, ресторан, криті тенісні корти, паркінги. Сьогодні «Чайка» – це дім для більш ніж 5 тисяч киян і майбутнє місто для 22 тисяч жителів. Забудовник – девелоперська компанія «Умукс». Сфера діяльності компанії – оформлення права землекористування, проєктування, будівництво, реконструкція, продаж та управління нерухомістю. 2007 рік. Формат забудови житлового комплексу «Чайка» та обслуговування введених в експлуатацію площ визнані кращими в Україні. У 2008 та 2011 роках житловий комплекс «Чайка» визнаний найкращою комплексною забудовою України.
Житловий комплекс «Чайка» оточений сосново-дубовим лісом, тож його мешканцям відкриваються неймовірні пейзажі, а продумана інфраструктура дозволяє отримати все необхідне для життя, не полишаючи межі рідного мікрорайону.
Группа компаний «Чайка» создает то самое необходимое, что называется «родной дом». И сейчас меня переполняет радость.
Кондрашевська Оксана Георгіївна, президент групи компанії «Чайка». Нагороди. Нагрудний знак Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Київській області за заслуги. Орден статус нагорода професіонал галузі. Національний сертифікат лідер галузі 2008 року, орден Святого Миколая Чудотворця.
Мы создали лучший в Украине родной дом. Жилой комплекс «Чайка» – лучший жилой комплекс 2012 года.
Одним з основних критеріїв успішності житлового комплексу «Чайка» є відношення до нього самих забудовників. Створюючи новий житловий формат, вони потурбувалися і про його постійну підтримку. Територію житлового комплексу обслуговує керуюча компанія, що займається її озелененням, впорядкуванням, охороною та виконанням інших важливих для повноцінного функціонування «Чайки» задач. Різнопланове і нестандартне житло робить житловий комплекс привабливим для досить широкого кола людей. Так відомий російський поет Ілля Резнік, прийнявши рішення переїхати до Києва, оселився з дружиною саме в житловому комплексі «Чайка» і вже встиг оцінити його переваги.
Впечатление грандиозное просто.
У меня так, например, вообще было шоковое состояние, когда я увидела эту красоту.
Да.
На самом деле это вообще не поддается, потому что квартира сделана с таким вкусом.
Да.
Вот у нас такое ощущение с Илюшей, что эта <laughs> квартира вся сделана на заказ. Потому что вот каждая мелочь, каждый вот какой-то предмет, он весь какой-то вот уникальный, сделан с таким огромным вкусом.
Да. Эстетика высочайшая, я считаю. Просто душа радуется, очень светло, очень так свободно. Хочется погулять, посмотреть вокруг.
Розбудова житлового комплексу «Чайка» триває і досі. Його будівництво не припинялося навіть з початком кризи. Щоправда, темпи дещо знизились, будівництво розділили на три черги, але не зупинили. Поточний рік показав стабільну роботу підприємства.
На протяжении 5 лет мы продолжаем держаться в сегменте 5-7% по сданной недвижимости в Киеве и Киевской области. И в этом году мы также заняли этот же сегмент. То есть это показывает то, что компания работает стабильно, а в это время стабильная работа – это уже большое достижение.
Кулагін Олексій Володимирович, генеральний директор девелоперської компанії «Омокс», кандидат технічних наук, інженер-будівельник за фахом. У 2011 році переможець премії «Людина року» в номінації «Підприємець року».
Планы впереди у нас достроить «Чайку» все-таки с прибылью и достоинством, не меняя формат застройки, не меняя отношения и взаимоотношения с жильцами. Вот. А в дальнейшем у нас еще два крупных проекта, которые мы будем развивать тоже в юго-западном направлении города Киева.
Житловий комплекс «Чайка» вже неодноразово визнаний кращою комплексною забудовою України, цього року вкотре підтвердив свій статус, ставши переможцем престижного міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року в Україні» у номінації «Житловий комплекс року».
Награда в данной номинации – это своеобразный знак качества, который достаточно сложно завоевать в строительном бизнесе. На строительном рынке очень много операторов и очень много критериев отбора. Группа компаний «Чайка» в своем критерии выбрала комфорт. Комфорт для наших жителей, комфорт и уют. И я думаю, нам это удалось. Наше жилье не только выглядит достойно, но и доступно по ценовой политике. Сегодня жилой комплекс «Чайка» – выбор 2012 года.
И это еще больше обязывает нас.
Міжнародний фестиваль-конкурс «Вибір року» в Україні розпочав свою діяльність у 2001 році. Це загальнонаціональний щорічний проект, що займається визначенням і подальшою популяризацією найбільш якісних і відомих товарів і послуг у різних товарних категоріях на українському ринку. Основна мета проекту – комплексна оцінка якості і популярності конкретного товару чи послуги серед споживачів і експертів-професіоналів з метою вибору встановлення лідерів року в кожній номінації. За час роботи фестивалю конкурсу «Вибір року» в Україні у ньому взяли участь 112 компаній у 183 номінаціях, з них 37 представництва міжнародних компаній і 75 – українські національні компанії.
Численні нагороди та визнання фахівців підтверджують високий рівень обраних стандартів житлового комплексу «Чайка», мешканці якого вже започатковують власні традиції. Є традиція і у творців комплексу – це бути кращими.
Эта награда пятая по счету. Каждый год в течение 5 лет, а «Чайке» 5 лет, мы являемся лучшим жилым комплексом года. И это пятая награда, но не последняя. Жилой комплекс «Чайка» – это 22 тысячи жителей. Это еще 8 лет строительства. И я надеюсь, что все 8 лет мы будем лучшим жилым комплексом года.
Більш ніж для 5000 осіб житловий комплекс «Чайка» вже став справжнім домом, місцем, де їх розуміють, де вони спілкуються з рідними, де відбуваються майже всі події в їхньому житті. Місцем, де можна відпочити, куди хочеться повертатись знову і знов. Затишок, спокій і тепло, дружня атмосфера, надійні сусіди і чудові краєвиди. Все це дім, в якому панують найприємніші почуття. Дім з великої літери. Житловий комплекс «Чайка».
Как всегда, мы создаем пространство для обычных человеческих историй. Историй любви и радости.
На краешке столицы, где солнце спать ложится, где днем и ночью птицы поют над головой, тут в тишине сосновой, в густой траве медовой, жилищный комплекс новый поднялся над землей. Чайка.
Желаю вам мира и счастья. Я Киев люблю и Москву. Тверская впадает в Крещатик, а Днепр впадает в Неву.
Чайка. Чайка.